Слава Україні! Героям слава! Сьогодні один із найбільш відомих в світі журналів Таймс визнав президента України Володимира Зеленського людиною року. А український народ народом року, який проявив і показав на весь світ свою силу, свою міцність, свій дух. Дійсно, ми з вами живемо в унікальний період, пов'язаний з багатьма звитягами, про які будуть згадувати наші нащадки, про які будете ви розказувати своїм побратимам, своїм дітям та онукам. Але, звичайно, не можу не згадати в цей момент про ціну, яку ми платимо за цю перемогу. Скажу відверто, кілька хвилин тому дізнався, що на Херсонщині загинув начальник Головного управління Національної поліції в Черкаській області, який з приданим законом там допомагав херсонцям Михайло Короченко. З ним загинули десятки тисячі наших побратимів за цю страшну війну. Пануємо пам'ять всіх загиблих хвилину вчера. Дякуємо, прошу сідати. Але ми з вами розуміємо, що найголовніше, боїше попереду. Наша перемога ще не завтра. До нашої перемоги треба дойти, довоювати. І кожен з вас зробив свій внесок в цю перемогу і зробить його завтра, сьогодні і післязавтра. Багато з вас прийшли Рубіжне, Сєвєродонецька. Є ті, які вели безперервний бой протягом восьми годин супротивникам. Є командири, які прикривали відхід своїх побратимів підлеглих і були поранені. Є ті, хто допомагали отримати очі нашої армії, бачити дрони ворожі, безпілотники, сили їхньої авіації і допомагати їх збивати. Є багато-багато інших, які увінчали себе цими подвоями. Я вам всім бажаю я нам всім бажаю побачити перемогу. Я нам всім бажаю наблизити її якомога скоріше. Дякую вам від президента України Володимира Зеленського, від цього уряду. Від мене особисто Моя шана і повага вам і всім тим, хто поруч з вами. Слава Україні! Ще раз дякую всім вам, вашим командирам. Саме за участь, за співпрацю за братерство, яке проявляєте ви на полі бою, командири керуючі і в структурі МВС. Нас саме в єдності ми добиваємося успіхів і перемоги! Слава Україні! Героям слава!